Здорово, народ, сьогодні відео «Чому потрібно бути сильним?» Нафіга? Що воно вам дає? Перше, ви перестаєте бути кормом. Тобто, якщо ви всередині себе не розраховуєте, що ви сильна, офігенна така особистість, просто ви самі себе оцініть, хто зараз дивиться, от ви себе відчуваєте таку офігенною особистість, да? Ні. Якщо у вас немає чіткого ні або чіткого да, значить ви можете посерединці, або ви є корм. Тобто кожна людина, яка є слабою, є кормом. Хочете ви того, не хочете, то ви сприймаєте, ви то чи не сприймаєте, ви є кормом. Представте любу корову на фермі, от, і вона ж думає, що вона там стрьомна або не стрьомна. Ні, ну вона їда, блін, її зараз завалять і за цей. І поки ви от точно не будете знати в своїй голові, от, що я не є кормом, от, ну, стопудово. Перше, треба зрозуміти, чому ви є кормом. А після цього потрібно вже буде сказати, чому я не є кормом, бо. Тобто, хто з вас <laughs> рахує себе кормом? Наприклад, я себе ніколи раніше кормом не рахував, поки не подивився одне відео, і мені так, я не знаю, як це пояснити, це було не пощечина, це така якась була пощечина, де ти прям відчув, що зуби повилітали, ти такий, та як так? Типу, да я ж ніколи себе не рахував слабим, я завжди думав, що я сильний, блін, типу, а як так склалось? Ну, типу, представляєте, мене, мої думки були про мене, що я сильна, класна особистість і реальність. І я такий, ну йоп твою, ну як, типу, як так сталося? Що в мене було, наприклад, особисто в мене не так. Перше, подивіться відео, як стати сильним на гни життя, там все більш так от широко розкладено. Це і другий канал. Страхи, відео і високоморальна людина. Три основних відео, і я не міг собі сказати ні. Наприклад, якщо я... Ну, у мене один раз таке тільки не вийшло, коли я вже плюс-мінус роздуплявся. Я дав собі слово, наприклад, що я не буду робити оце. Ну, мені повезло, що в мене там було два пункти. Було одне і друге. На одному я зламався, і це я дав сам собі слово, не знаю, може років вже 10 тому. І воно мені далі зараз до мене йде, і я це пам'ятаю, що тоді я сам, тобто не комусь, ніхто про то взагалі не знав, сам собі сказав, що оце от все, баста. Я наполовину зламався, а наполовину ще не зламався. І тому воно мене ще якось тримає, але я це завжди буду пам'ятати, напевно, бо це є прояв слабості. Тобто, ну, це найгірше для мене, ти сам собі пообіцяв, цього не зробив. Що таке сила волі? Та тут взагалі того питання нема. Ти сам для себе стаєш жалюгідним, ніяким, бо ти, ну, ніхто. Тобто, особисто для мене людина, яка щось каже, не дотримується слова, цього не робить, є ніхто. Тобто, якщо ти сказав сьогодні одне, а друге завтра, то ти балабол. Це не означає, що ти не можеш змінити свою думку по відношенню до чогось. Тобто, люди розвиваються, стають кращими.
І вони, наприклад, дещо починають більше розуміти, інакше побачили, більше глиб, так далі побачили ситуацію, можуть змінити від неї ситуацію. Чому люди корм? Бо вас, як вас, людей тут в основному вчать бути кормом. Наприклад, школа, садики, вища освіта. Що це таке? Це забрати дітей від батьків, лишити їх на систему, щоб система виховувала дітей, а дітей система як виховує? Рабами. Система це, наприклад, бере озброєм Україну, у нас є держава. Тобто держава, вона не є за українців. Тобто сам суб'єкт держава, вона є за сам суб'єкт держави. А українці це типу похідна. Держава, воно є для себе, а на українців пофіг. Як нас тут солдатів набирають з недержавних працівників, правильно? <laughs> Тобто воюють не, наприклад, коротше, русські деграданти тут само собою, але в основному це є система держави, наприклад, Росії, система держави України, да? От тут от і отут от державних працівників в основному не набирають, набирають людей. Понятно, що русські кончені моральні уроди, і то, що вони творять, вони будуть горіти в пеклі вічно, і після смерті вони знову будуть народжуватися, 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 народжуватися тільки в Росії. Я зі Львова народ, в мене глибочайша є любов до русських по єдиній причині, то, що в нас творилось в Бучі, в нас тут на Західній Україні, от воно було десятиліттям. То там, не знаю, от історію, чому питаються, у нас тут таке ставлення до русських, бо тут люди все пам'ятають, нічого не забули, і, ну, типа, це просто, якщо щось там, це є для пояснення. Тобто, перша система виховує рабів, система для цих. Тобто, основна кількість податків, наприклад, у нас в Україні, подивіться бюджет, щоб я тут не брехав, це є десь 65% всіх надходжень в бюджет, це заплачено з кожного людини. Я не знаю, як назвати це, кінцевий працівник чи самий простий працівник. Коротше, самих простих людей це є 60% бюджету. Весь оцей великий бізнес, всі оці наші олігархи, да? Коротше, люди 65, потім маленький бізнес скількись там, і той самий-самий великий бізнес отакого. Хто бухгалтера там розбирається бюджетом і все це, і там, ну, виправіть мене, що правильно було в відсотках, щоб в мене там не було до мене претензій, бо це не моя тема. Це я в загальному так от описав картину, щоб ви розуміли, як розподіляються податки, звідки беруться гроші в бюджеті, і чому, наприклад, треба оцих от державних працівників, ну, контролювати, м'яко так кажучи. Наприклад, у нас зараз у Львові, хто не був у Львові, приїжджайте до Львова, бо з нашим садовим і з цими ремонтами скоро Львів буде, м'яко кажучи, не очень. Нас тут третій раз переложують в деяких місцях бруківку, тобто була одна бруківка у нас, оце ще стара першого класу. Після цього сказали, у нас стрьомно, положили у нас третій клас бруківку, таку не очень. Після цього у нас починають переложувати вже знову ще по третьому разу бруківку, і вже ложать таку кончену бидлу бруківку, вже починають. І в нас тут трошки йдуть міні-бунти. Дивіться, як у нас тут ремонт іде. З нормальної бруківки переходимо на бидлу бруківку. Іде наша червона бруківка з Мексики. А там от живе, працює садовий.
Це вже при тому, що були ряд вулиць, де була бруківка, клали асфальт, знімали асфальт, знімали бруківку, потім знову ложили бруківку. Коротше, цирки, звіздець. Я ніколи особо в нас тут не розказую про політиків, бо це не мій контент. Бо, ну, от вже за бруківку і за Львів просто мене болить, блін. І то, що, ну, коротше, все, я відходжу від теми. В системі треба слабі люди, щоб слабі люди працювали і платили податки. Наприклад, в Росії, нашого в них оце все йде збидлення системи. Чому у них такі, ми їх називаємо рабами, конченими? У них система так працює. Їм треба нон-стоп раби, яких доїти, щоб вони були бідними. Чому основну ще масу там тримають бідними і обозльонними? Бідна людина, коли немає нічого, то вони їдуть, блін, на Донбас там за $2000. Ну, йопто, ну, наприклад, ви живете хтось у Львові, і є варіанти поїхати на Донбас за $2000 або поїхати, блін, збирати клубніку за 1500 євро. Де тебе не вб'ють, де ти живеш нормально, харчуєшся, ну да, ти, типу, впахуєш. Ну, ні один нормальний не поїде, ну, типу, за бабки в іншу країну там вбивати когось. А русські для русських нормально. Тобто там іде система деградації, збидлювання людей. Другі їх залякують страхом в оце виучена безпомощність, це що нас зараз хочуть вести на 12 років навчання для дітей, потім ще інститут і ще садик. Тобто, щоб людина після цієї системи навчання просто виходила нікчемним чмом, котра не є релевантною, наприклад, в світі. Чому? Бо найбільше енергії в тебе є спочатку, коли ти молодий, а потім, чим далі ти стаєш старішим, в тебе вже менше енергії, ти вже менше можеш зробити, тому система робить так, щоб оцей період, поки люди є енергетичні, сильно енергетичні, їх забрати, щоб вони не були конкурентами. Навчання, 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 ти вже вийшов старий, ти такий, ну ладно, печаль, ну буду йти я на роботу. Щоб не було конкурентів, оце є таке збидлення. Тобто, нас роблять системно слабими. Це можуть бути як, перше, наша держава в системі управління наша держава. Друге, це і величезні корпорації. Тобто ви думаєте, що величезні корпорації це якось їх дуже багато. Ні, їх реально дуже мало. Є реально дуже мало. І вони тримають там 80-90% товарів всіх на полицях майже по всьому світу. Там без Китаю, Індії, то йде по нашому ринку, наші і США. Тобто ви як приходите в магазин, і ви думаєте, що у вас там величезна кількість товарів, то по факту вся оця величезна кількість товарів є вироблена і поставлена туди маленькою, маленькою кількістю компаній. Тобто воно тако так цей, вони так от розгалуження, і тут вони всі це тримають. Тому для всіх вигідно тупі безхребетні люди, котрі йдуть на поводу своїх емоцій. От купи новий айфон, бо а чо вам треба в натурі? Чи треба міняти айфон щороку? Ну от, яка логіка?
Ну, бо так треба для компанії, щоб вона росла, в них були продажі, вони могли розвиватися і далі захоплювати ринки. Відповідно, щоб це відбувалося, треба що? Заставити людей тупо кожного року купляти новий телефон. Бачили ці черги, як виходить новий телефон, і там, ну, люди займають за день них чергу, щоб його купити. Ну, типу, перше, це розуміємо, що це реклама, вони спеціально так роблять. Ну, друге, <laughs> блін, яка раціональна причина в голові заставляє людині стояти в черзі, щоб купити телефон? Тобто, ну, це внутрішня ущербність, щоб купити і показати, от в мене є телефон, дивіться, от тільки вийшов, я вже собі його купив. Тобто людина за себе ніяк не горда всередині, от вона горда за те, що має телефон. Тобто, як розвели цінності, перевели їх куди? Не в себе, що людина має в себе дивитися, розвиватись, працювати в собі, а от там, от такий телефон, от тільки вийшов, от я вже купив. Держава робить людей слабими. Всякі, типу, корпорації, які ви думаєте, що цей, от вони всі, для них це найбільш вигідно, бо держава що, це пиляють бюджет, ну, типу, щоб не возникали. Пиляють бюджет, це що таке? Це товар, який коштує рубль, державі продають за там, рубль 10, рубль 20, 2, 3. Ну, типу, при Януковичі було 3 або нічого, при Порошенко вже 2, 2,5 цей, при Зеленському вже 1,5, 2, і там зменшується вже дрючі-дрючі. Тобто у нас тенденція в будь-якому випадку йде позитивна. Система далі така ж сама. Треба міняти, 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 міняти. І всякі треті це такі штуки, я вже не знаю, це вже більше для релігійних людей. Є всякі такі штуки, в яких задача робити так, щоб люди тут мучились. Бо тут ряд людей є на виправних, умовно, роботах, можна так сказати. І поки вони оці роботи не пройдуть, вони будуть мучитись. Тобто є от людина, от, наприклад, от ви одна людина, да? І от ви народились, і на вас вже з дитинства давлять оці всі штуки. Всі вони хочуть, щоб ви були слабими і безхребетними, щоб ви нічого тут не робили і нічого не змінювалося. Чому? Бо зміни – це завжди втрата контролю. Тобто, чому у нас, наприклад, оці електромобілі, у нас зараз ці двигуни внутрішнього спалювання на бензині, да? А ще на початку 19 століття там вже були ці електротротуари, байки, ще щось, це все вгноблюють. Є системи, які контролюють, моделюють те, що відбувається в країні. Да? Захопили, коротше, владу тільки бабками. Є політики, які це все це, і тут дивляться, так, бензин я видобуваю, нафту, мені його вигідно продавати, світло я на світлі я не маю такої маржі, значить світло в нас не буде, да? У нас будуть тільки бензи. От і все. Ну, коротше, якось воно так відбувається. В США воно представлено так, що основний транспорт, бо може їм воно вигідніше по відношенню до їхньої економіки, бо вони там видобувають багато нафти цього. Ну, наприклад, в них там немає швидкісних поїздів, Зарізали ці. По історії в них були, як викупляли всякі трамвайні компанії, тролейбусні, просто, тобто автомобільні, ті, хто виробники, і ті, хто добували нафту, вони між собою там шури-мури, викупляли і просто вирізали галузі економіки, лишали тільки те, що для них є вигідно. Це є такий простий етап, тобто вони робили те, що вигідно для них, а не для людей, тобто на людей посрать. І воно так відбувається всьому. Тобто в медицині воно відбувається так, що таблетки, які ви їсте, купляєте або ще щось, в них нема задачі вас вилікувати. У них є задача так, щоб ви купляли в них ще далі таблетки. Тобто вам, наприклад, є стрьомненька на 10, ви купили таблетку, вам стало стрьомненько на 8. Ефективність таблетки є. В той момент, якщо ця таблетка забере причину цієї стрьомності, і ви станете повністю здоровим, то її вже більше ніхто не купить. Тобто, якщо ви можете там лікуватися 2, 3, 4, 5, 6, 7 тижнів там, або там роками, це будуть робити так, щоб ви лікувалися роками, бо ви весь час даєте гроші. Тобто для таблеток, для лікарств вас не є вигідно. Тобто, якщо представте, от є таблетка з мозгами, з лікарствами, тобто для них не є вигідно вас виліковувати, розумієте? Так же само і всякі товари, штучне устарівання. На що зроблено? Тобто представте, що ви виробляєте телевізор, і ваші телевізори є вічними. Ти раз продав, і він працює. В тебе його ніхто не купить. Відповідно, там вшивалося, ну, це по-русски. Що він там на другий, третій, четвертий рік, він просто апаратно починає тупо глючити, щоб ти його викинув, купив новий. Тобто це не є корисно особисто для вас, для покупця, але для корпорації, для тих, хто виробляє, вони мусять, ну як не мусять, <laughs> вони так роблять, щоб розвиватися. Тобто вічна експансія. Тобто вони дивляться на світ по-інакше. Тобто їм треба забрати у вас гроші. Розумієте? Типу, лікарства треба забрати у вас гроші, виробництво всіх товарів треба у вас забрати гроші, держава їй теж треба у вас забрати гроші, щоб ви сильно не возникали, і щоб ви були загнаними і ні черта не робили, і казали, ну вони же ліпше знають, як то треба так. Ну якщо вони так рішили, то ж це, напевно, правильно. Ну а як? Ну, депутати ж просто так, ну, так ходили, вдягнули костюмчики, на кнопки нажимають, а вони ж краще знають. Ні, вони тупо розводять. Ну, типу, якщо нема контроля, вас тупо розводять, і ви на фермі, блін. Як стати сильним? Відео про страхи. Відео про страхи — це вже більше і для людей, які знають, що в них є, наприклад, страх, що я щось таке боюся, аж така. І для релігійних теж воно туди ж само вписується. Високоморальна людина — це є про карму. Тобто тут є, хто вірить, не вірить, ще посрать. Тобто від того, що ви в щось вірите або не вірите, не змінюється то, що є. Тобто, ну, ваша сила <laughs> тут не є такою подавляючою, що відносно того, що ви собі рішили в голові, буде відбуватися. Тобто у нас тут є карма, це є високоморальна людина. Відносно тих ваших виборів в житті, які ви робите, у вас будуть то життя, яке ви Умовно заслуговуєте. Навіть якщо ви то розумієте, не розумієте. Тобто, якщо ваше життя говно, і ви думаєте, боже, я така прекрасна особистість, ну як в мене, ну за що? Значить, ви не є прекрасна особистість, значить, є за що. Вам треба сидіти, думати, розбиратись, що і як, і чому ви робите не так. І після того у вас цього всієї штуки всередині не буде. Коротше, от людина, яка, наприклад, думає, я така прекрасна людина, у мене в житті скільки проблем, чому це все трапилось в моєму житті? От як так? Це є слаба людина чи сильна людина? Слабу людину розводять, дурять і брешуть. Тобто оце от людина слаба, котра думає, що за що в мене в житті скільки проблем, це її розвели, що вона думає, що вона нормальна, а по факту вона нормальною не є. От чому розвод. І треба все, що є ненормальне, забрати, включиться оця карма, ви почнете робити правильні вибори в житті, тоді стане у вас життя нормальним і прикольним. Коротше, відео про все і вся велике і довге. П'ятюнчики, па-пах!